Котики-муркотики, вітаю! І сьогодні ми разом із вами будемо розпаковувати календар, який я насправді вважаю одним із найгарніших. Я намагалася не спойлерити собі наповнення, яке там буде, для того, щоб дійсно так дивитися, відчувати ось цей ніби новорічно-святковий вайб. І мова йде про адвент-календар в колаборації зі Шреком від бренду Revolution в такій металевій коробочці. Метал відчуваєте, та? Дорого багато. Я коли його отримала, я думала, що він насправді буде набагато меншим, але дійсно така величенька коробочка. І позаду намальовано все, що нам з вами має попастися, і ніби як така інструкція, переклад і термін придатності до кожного з цих продуктів. Якщо ви дивилися моє попереднє відео про адвент із Емілі в Парижі, то це все писалося от саме на продуктах, які нам там траплялися, і для мене це було не зовсім естетично і не гарно, тому ось тут одразу такий величезний плюс, що все написано позаду. Ми ж з вами будемо робити традиційний ковть за те, щоб в цей час не хворіти, тому що що я зробила правильно? Я десь побула на вітрі, в мене продуло око, я не могла нічого не знімати, не фарбуватися декілька днів, просто крапала око, воно боліло, я не могла його до кінця заплющити і думала про те, що більше я на ту вулицю виходити просто не буду. Тому, будь ласка, бережіть себе, тепленько закутуйтеся, одягайтеся, пийте смачні тепленькі вітамінні чаї, які вас будуть зігрівати, і щоб ви в мене там не хворіли і не хворіли. Тому робимо з вами такий традиційний ковть за наше зимове здоров'я. Одразу кажу, що цей адвент-календар я замовляла на сайті єзебра, там він коштував 1480 гривень, безкоштовна доставка була від 1500 гривень, тому я там ще замовила ватні палички. Я подумала, знаєте, ватні палички вони завжди треба, тому щоб була безкоштовна доставочка, така, так, нам це треба. І прийшов він мені щось там за тиждень буквально. Я думала, що він буде чомусь іти довше, тому що от саме там ось це всі адвент-календарі замовляли, були якісь знижечки, Чорна п'ятниця, а ні, прийшов швиденько, я цим задоволена, бо на Нотіно він коштував щось там тисячі дві, тож вдалося вигідніше його вихопити 1480 гривень. Тож давайте дивитися, який він всередині. Там ще ось тут все було так ніби стрічечкою такою, на якій намальовані продукти, але я її відразу зняла, відразу кудись заховала. Там, якщо я щось і побачила, то, знаєте, намагалася ніби так стерти собі пам'ять, просто забути і все. В нас з вами така металева коробочка, яку ми відкриваємо. Я взагалі, <laughs> чому я його замовила? Я хотіла, по-перше, цю новорічну таку коробочку гарну, щоб вона в мене десь або на тлі стояла, або просто там зберігати косметику. Нарешті Настя буде зберігати цю косметику не в кульках. Цей день настав, о, щастя прийшло. І також мені взагалі подобається Шрек, це, як знаєте, такі спогади з дитинства, ностальгія з дитинства, тож я подумала, а чому б не взяти, навіть якщо наповнення буде таке собі, то хоча б ось ця моя внутрішня дитина, вона порадіє тому, що ми з вами отримаємо. Єдине, що я була відкрила цю коробочку, щоб подивитися, як він всередині виглядає, і насправді це набагато гарніше, ніж Емілі в Парижі, тому що тут ніби такі всі коробочки з персонажами зі Шреку, так все Казково, так все чудово. Тут є віслючок, якого я просто обожнюю. І дійсно, ось це наповнення всередині виглядає максимально так новорічно, казково, святково, мультяшно. І оце пакування мені подобається в рази більше, ніж те пакування від Емілі в Парижі. І плюс перше віконечко. Також подобається, що тут все не по порядку, а так вам ніби потрібно шукати. Я думала, може, знаєте, взяти все-таки собі цей адвент і розпаковувати щодня, а потім таки ні, хочеться розпакувати його все-таки на каналі і зробити собі такий злегка, можливо, новорічний настрій. Тому дивимося, що в нас з вами в першій коробочці. Взагалі, коли мені прийшов цей адвент, я думала там піддивитися в деякі віконця, але мій хлопець просто такий ні. Він забрав в мене адвент-календар, взяв ось цю кришку, почав нею закриватися, знаєте, сам відкривав цю коробочку, щось дивився, мені взагалі нічого не показував. І мені це так було образливо, що він все бачить, а я нічого не бачу. Перша коробочка з першим номером, де в нас такі типу логотипи Шрека намальовані. І тут у нас із вами буде блиск, помада. Мабуть, це блиск. О, тут навіть намальований персонаж зі Шрека. Це все. О, це все настільки гарно. А, дякую. А позаду сюди наліпили ось ці приміточки. І це знову псує дизайн. Якщо ж ви це намалювали позаду коробки, то навіщо це тут робити? Добре, так, цей блиск може бути відкритим 6 місяців. Lip Gloss. Просто такий червоненький відтіночок, але як же ж воно... А, я вам не тим боком показувала. Як же ж це гарно дійсно виглядає. Так, початок мені вже подобається, і це в нас відтінок... Складна назва цього відтінку, подивимося краще свотчем. Приємний, якийсь цукерковий такий аромат. Ніби шипучка, але шипучка, в яку додали трохи соленої карамелі. Яскравий відтіночок, ніби як червона навіть якась помада. Виглядає приємно, але він маленький. Тут всього 1,4 мл. 1,4 мл – це, не знаю, на місяць може навіть і не вистачить, якщо щоденно користуватися. Але яскравий колір. Я чомусь думала, що блиски мають бути напівпрозорі. Аромат приємний. Трішки нанесемо. Свотч до кінця не хоче стиратися, він мені злегка затінтував руку, як завжди. От я постійно сиджу просто в цих свотчах, не можу їх відмити, треба йти, мабуть, по міцелярну воду. Так, ми далі з вами будемо відкривати друге віконце, воно вже в нас із вами таке квадратне, величеньке. І тут у нас Шрек, його діти і санки. На санках віслюк. Це дуже гарно виглядає, але це щось маленьке. Воно Це що, якась резинка? Чи спонжик, може? Є. Окей, спонжик. Добрий день. Тут у нас із вами спонжик, але такої незвичної форми, ніби якась цицька. Ну, дійсно. Фіолетовий колір. Дякую, я люблю спонжики. До речі, за дотиком це м'якше мені, ніж був спонжик в Емілі, той зелененький. Ніби трохи кращий, та не знаю, як ним наноситиметься тональна основа. Як на мене, не зовсім зручно, особливо як мені підібратися і нормально розподілити тональну основу в мене під оченятами. Це вже запитання. Але коробочка гарна. Але коробочка гарна. Я відчуваю, що буде таке собі наповнення, але я буду казати, але ж коробочка гарна, але ж виглядає гарно. Так, ми з вами переходимо до третього віконця. Виглядає дорого багато, має бути щось велике. І також намальовані тут логотипи зі Шреку, щось там Happy Holidays, що там ще написано? Ну, а далі я сліпа. Ніби Happy Holidays. Також дуже легеньке. Так, чому? <laughs> Мені вже не подобається, що воно легеньке. Добре, будемо відкривати. Так, це в нас з вами новорічна резинка. Уху! Ще є паєтки. Дуже стильно виглядає. Буде так на Новий рік. Або як браслетик носити. Або на шию просто. Браслетик собі. А? Жарти пішли, скажіть. Резинка. Новорічна резинка. Третє віконечко. Відкрили. Переходимо з вами до четвертого віконечка. Я не знаю, як коментувати ось це резинки, б'юті-блендери. Добре, нехай буде, тому що далі в нас з вами може бути щось прикольніше. Правда, правда. Тому ми з вами переходимо до четвертого віконечка, на якому намальований віслюк. Якщо там намальований віслюк, то може там буде щось дійсно класне. Бо віслюк в серіалі був класний. Невеликі технічні проблеми. Так, все. Все назад поставили. Відкриваємо з вами цього віслюка. Ви подивіться, яка це просто милота, краса. Як він гарно виглядає. І. Де тебе відкриваю? А, ось, все. О, тут уже не резинка і не спонжик. Дістаємо. Це в нас, мабуть, хайлайтер. І він з такою пикою маленькою. Ось якщо його відкрити, написано Shrek Revolution. І подивіться. Але воно таке якесь мініатюрне, так це хайлайтер чи це тіні? Хайлайтер, 2 грами. Така манюсічка. Моя руця маленька. І ось це таке малесеньке.
Так, що це у нас з вами за відтінок? Подивимося. Але виглядає стильно. Щось таке золото-рожеве віддає ніби. Не хочеться і малюнка цього позбутися. Це більше, як знаєте, такий рум'яна хайлайтер, тому що відтінок, ну, точно не просто якийсь нюдовий хайлайтер. Віддає в таке коралово-персиково-рожевувато-золоте. Ще хочу набрати, подивитися. Ну так, це більше як буде доповнення до вашого рум'янцю, але це точно не про хайлайтер. Ну, виглядає мило, але наскільки це користувабельно, це вже інше запитання. Та нічого, в нас з вами ще скільки? 8 віконечок, тому що в цьому адвенті 12 віконечок, 4 ми вже з вами відкрили. Блиск ніби непоганий, але малесенький, це щось теж таке малесеньке, резинка, спонжик. Та, але ж дивіться, які гарні коробочки, які гарні упакування. Ну тут же ж ослик, ви розумієте, заради ослика 1500 гривень. Ну ж треба, треба. Наступне в нас п'яте віконечко. Ось також написано тут щось Happy Holidays. Так, також якась у нас з вами буде коробочка, як блиск. Чи це не блиск? Ой, це схоже, в нас таке було в Адвенті з Емілі. Це рідкі кремові тіні. Рідкі. О, подивіться, тут теж ось цей пряничок, який він гарний. Так, рідкі тіні, якісь золотисті. Як гарно це виглядає. Ви ще багато будете чути в цьому відео, гарно виглядає. Також силіконовий спонжик одразу бачу. І такі просто золоті тіні. Ось ті металеві, які були в Емілі, вони фіксуються, протягом дня тримаються, стійкі. Я вже їх спробувала була так протестувати, самостійно носити. Якість реально сподобалась. Тут такий золотий просто відтіночок. Можна спробувати його, до речі, як хайлайтер буде нанести. Я люблю наносити такі штуки, як хайлайтер. І одразу тільки я, знаєте, розподіляю, воно вже так хоп, застигати починає. У мене прокинувся Нафаня, може прийде до нас на розпаковку, а ми з вами переходимо до шостого віконечка. Це вже у нас буде половина цього адвенту. І певно, що все ж таки ось це буде шостий. Також у нас тут із вами буде це печивко. Печивко з льодяником. Може, тут буде щось вау, супер-мега класне. І тут у нас блиск, певно, що буде. Так. А яка різниця? Перепрошую. По-перше, тут інший чувак зображений. Це вже плюс. По-друге, тут є блискітки. Це червоний блиск з блискітками. Може, він буде не такий насичений, щоб у нас з вами були різні насиченості.
Ой, пахне дуже приємно. Такий енергетик з цукеркою, прям запах подобається. Що з відтіночком? Вже буду свочити поки на цій руці, бо та вирішила, що ні. Так, а оце вже легший відтінок. Блискіточки, зірочки. Блиск. Я не знаю, як реагувати поки що. У мене, знаєте, зараз в голові трішки мавпочка така тра-та-та-та-та-та. Я не розумію свою реакцію на цей адвент. Ніби непогано, щось таке користувабельне, особливо цей запах. А з іншого боку, щось якось, не знаю. Намагалася якось ці свочі змити міцеляркою, щось в мене не сильно це все діло вийшло. Буду сидіти з червонуватими руками. І переходимо з вами до сьомого віконечка, можливо, в сьомому віконечку нам дуже пощастить. Хоча ми з вами отримали резинку, ми з вами отримали б'юті-блендер, хайлайтер, два блиски, кремові тіні, рідкі, на секундочку, гарне оформлення, настрій, коробочка потім залишиться, ви ж розумієте, коробочка залишиться. І сьоме віконечко. О, тут уже щось, знаєте, солідненьке таке може бути. А може й не бути. Там щось маленьке. Ага, це що? Шрек зелене. Шрек зелене. Гель для брів. І там намальований Шрек. Гарно. І щіточка велика. Я обожнюю в гелях великі щіточки, тому що мої густющі брови, коли я починаю вкладати цими маленькими щіточками, я просто ось так психую і не можу зрозуміти, за що мені така мука і за що мені така кара. Запах, я вам скажу, не з найприємніших. Якщо там до цього все нормально пахло, то тут трішки... Потім наступне, яке ми відкривали, сьоме. Так, на місце, будь ласка, станьте гарненько. Наступне восьме віконечко. Дивимося, що в нас буде в восьмому віконечку. Може, щось величеньке. Теж таке зелене оформлення. Happy Holidays. Happy, happy, happy. Три-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Така сама в нас з вами коробочка, як була з хайлайтером. Це в нас, що, рум'яна? Чи щось фіолетове? Блашер. Хайлайтер. Фіолетового хайлайтеру в мене ще точно не було в цьому житті. Також він такий невеликий. Так. Це реально сухий фіолетовий хайлайтер.
<laughs> Добре. Такого в мене ще не було. Я його хочу нанести. Ні, а якщо я його нанесу і буде воно дуже погано зараз. Чекайте, в мене зараз сидить дві особистості, одна кричить Настю нанось, а інша кричить ні. Зачекай, будь ласка, до іншого відео. Фіолетовий хайлайтер. Моє зараз обличчя, мій внутрішній стан повністю відображає <laughs> оцю пику, намальовану на цьому хайлайтері. Не знаю, чому я кажу пика, може це образливе слово, та все одно. І тут у нас 1,5 грами, а в хайлайтері було 2 грами, а тут 1,5. Так, окей, що я буду з вами робити? Добре, протестуємо в наступному відео. Тра-та-та. Дев'яте віконечко. Ніби щось величеньке. Може, це буде ще один блиск. Це помада? Хто це намальований? О, тут свинки намальовані! Я обожнюю там цих свинок. Ну, дійсно, свинки, рожева помадка. Чи яка це у нас буде? А подивіться, тут носик намальований. Це коли ти вже не знаєш, за що хапатися в плюсах цього адвенту, і ти такий, а, носик намальований, носик намальований. І нам пише про те, що це ліпстік. Все, термін зберігання 6 місяців, і тут 3 грами цього ліпстика. Я сподіваюся, вона не червона. Ой. Виглядає нормально. Нюдово красиво аж. Ой, така текстура ніжна, вершкова, ніби це більше не помада, а такий бальзамчик, але з хорошим кольором. Колір доволі приємний, не поросячий навіть, або таке, знаєте, поросятко ще не дозріло. Оцим я хочу користуватися. Дуже приємна м'яка текстура, дійсно ніби такий більше до бальзамчику, все ж не помада. Ой, ой, це мені вже подобається. І запах такий, ніби печивко якесь. О, все. Схвалено. Наступне у нас із вами буде 10-те віконечко. Там щось легеньке. Можна, будь ласка, без заколок, без булавок, без всього, що завалялося у вас на складі. Поки що я ні. Це пензлики. Вау! Пензлики! Я ними не буду користуватися, бо вони маленькі, тверденькі. З них сипеться якийсь... Ви це бачите? Ви ж це бачите, так? Пилюка? Не пилюка. Не зрозуміло, що. Але виглядають вони погано. Це наче якісь огризки, це просто якісь огризки, які обгризли і вам кинули. Ви подивіться, які вони манюсінькі. Я не знаю. Це де з собою носити? В сумочці чи куди? І що ними наносити?
Ой, добре, забуваємо про це 10-те віконечко. А в мене так було багато надій на це 10-те віконечко. 11-те віконечко. Знову Happy Holidays. Happy, happy, happy. До речі, 12-те віконечко найбільше. Що там може бути? Так, добре. Що це таке? Це дзеркало. Нам з вами так треба було дзеркало маленьке. Можна себе порозглядати, подивитися на мої нові улюблені тіні. Дзеркальце. Чудово. Я люблю дзеркало. <laughs> А що ви хотіли? Передостанній день. Можна і дзеркальце собі дозволити. Поклали собі в сумочку, щоб вам ключі гатнули об це дзеркало, і ви його розбили. Тому що, як ви бачите, тут відкрите дзеркало, воно нічим у вас не закривається. Це його носити тепер в зіп-пакетику, чи, я не знаю, в якихось пухирцях, щоб воно було з тобою і не розбилося. Ну, дзеркало як дзеркало. Шкода, що воно, хоча б аби воно закривалося, це б уже було б прикольніше. Так, забуваємо про те, що мені цей адвент подобається більше, ніж Емілі, хоча... Добре, так, останнє у нас з вами 12-те віконечко. Happy Holidays. Я не знаю, можливо, для фанатів Шреку, для того, щоб пригадати якесь своє дитинство. Може, ви просто хочете за 1500 ось цю коробочку, як я вирішила, що я її хочу. Це вже, знаєте, в кожного свої побажання якісь певні. Залишається останнє найбільше віконечко в нас з вами 12. Це палетка. Також намальовано це печивко. Всередині дзеркальце. Щось написано. І такі теплі відтінки в палетці. І я розумію, що я її собі в щоденну косметичку точно не покладу, тому що це занадто тепло для мене. Я не використовую такі відтінки, але вони шовкові. І просто такі за текстурою, за всім, просто це те саме, що було в Емілі в Парижі. І на матових відтінках можна побачити ось це печивко, яке нам знову посміхається незадоволено. І, мабуть, ось це незадоволення, це буде девіз цього адвентику легенький. Ну, по пігментації нормально, переноситься все нормально. На мою думку, воно вам, певно, що просто не треба. Я себе намагаюся не те, що заспокоювати, а якось позбирати назад ці коробочки, бо вони для мене виглядають гарно, я не думаю, що я їх залишу, та хоча б декілька днів помилуватися і забути про все це наповнення. Хотілося б мені. Я не знаю, що я чекала на 1500 гривень, але давайте поміркуємо, що ми можемо купити на 1500 гривень. Я думаю, що на ці гроші можна було б купити і тоналочку, і якийсь консилер, і палеточку таку, там, з ламель того самого.
Тобто взяти якісь такі бюджетні бренди, навіть Revolution, але обрати те, що вам би точно подобалося, те, що вам потрібно було б, і навіть незважаючи на те, що ніби там 1500 гривень на адвент-календар, ну раз не шкода для себе витратити. А з іншого боку, що ми з вами отримали в цьому наповненні? Ми отримали два недопензлики. Ми з вами отримали буті-блендер, цицічку. Ми з вами отримали дзеркало. Однобоке. Його нікуди з собою не покладаєш, будемо чесними. Якщо покласти в сумку, ключі бац, тарабац, і все, і воно у вас розбилося. Резиночка можна повісити на кота або можна повісити собі на шию. Класний лайфхак, щоб вже точно не паритися про цей адвент. Далі палетка. Виглядає вона непогано, всередині ніби непогано. То це теплі відтінки, які мені не підходять, якими я не буду користуватися. Я не люблю просто таке. І все. Далі рум'яна фіолетові. Просто цікаво подивитися, що воно таке. І хайлайтер, який може бути таке, що мені сподобається, бо в мене є схожі хайлайтери. Я люблю додавати щось таке рожево-золотисте і робити такі не зовсім природні собі щічки, але подобається. Потім гель для брів. Сподіваюся, що він буде прикольний, не такий, як його жахливий запах, там просто хоч протигаз вдягай. Непогано виглядає і взагалі відчувається поки що і за свочем, за кольором. Ось ця помада і цей носик, я не можу. Я дивлюсь на цей носик і мені просто стає тепло на душі. От я просто ось так перед собою поставлю цю помаду, буду монтувати це відео, щоб не слюнкатись, отак буду дивитися, радіти. Потім, ну, кремові тіні, окей, добре. І два червоних блиски, один із блискітками і менш насичений, і інший більш насичений, але без цих блискіточок. Все, 1500 гривень ми з вами витратили. Хоча могли б витратити на огляд чогось новенького від інших брендів. Але з іншого боку, в нас же з вами буде залишатися ця чарівна коробочка ж, правда? Тут можна зберігати косметику, тут можна зберігати, не знаю що, ну просто щось зберігати, знаєте, от що була ця коробочка? Якщо ви фанати Шреку, може бути. Якщо вам сподобалося це наповнення, точно треба брати. Якщо вам сподобався дизайн, не знаю, ви хочете цю коробусю собі, в принципі, можна взяти, я вас розумію, тому що я повелася на коробочку і на дизайн. Якщо вам нема чого робити, вам нема куди витратити гроші, думаю, що також можна брати. Але насправді, я навіть не знаю, який мені зараз адвент подобається більше, Емілі чи цей, цей чи Емілі. Враховуючи те, що в Емілі я нічим майже не користуюся, то тут все ж таки більше продуктів, яким апріорі я б змогла б користуватися. Тому все ж таки цей адвент мені подобається, певно, що більше за Емілі, плюс Шрек, таке щось знайоме із дитинства.
В наступному році я б хотіла б собі краще підзбирати гроші, але купити якийсь кращий адвент, можливо, від NYX, навіть там з тими помадками, але мені це треба, мені це подобається, я зараз фанатію від всяких штук для вуст. Або купити щось там в Сефорі, можливо, в Сефорі якийсь адвент. Поки що в мене є адвент шоколадний з Аврори за 120 гривень, і я ним задоволена на 1000%. Там випадають смачні цукерочки, мені подобається їх їсти, цукерочкам подобаюся я, і в нас просто меч. Тому дякую за те, що ви подивилися це відео. Ви знаєте, що я вас усіх люблю. Цілую, до зустрічі у наступному відео. І звісно, що ми з вами не забуваємо підтримувати наших бійців, тому що так, там Святий Миколай, там буде Новий рік, свята, ялинки, хочеться якогось свята також в себе на душі, але не забувайте, завдяки кому ми живемо, і в перевірені збори, збори ваших друзів, людей, яким ви довіряєте, але, будь ласка, донатимо і допомагаємо нашим бійцям, нашим захисникам, тому що це надзвичайно важливо, коли ми з вами можемо сидіти в тепленькій квартирі, не знаю, в мене батареї кочегарять просто на всю, і ви уявіть, як в цю погоду, в цей лід, в цей мороз захисникам на фронті. Тому, будь ласка, не пропускайте збори, не пропускайте донати і робіть все можливе для того, аби підтримувати нашу армію і наближати нашу перемогу. До зустрічі у наступному відео.